Ми одразу почали говорити, що це місто президента, і тут стовідсотково, ну, його будуть бомбити, і ну, тут буде війна. Було страшно, тому що ми розуміємо, що таке окупація. Ми не в рожевих окулярах, ми знаємо, що, що може статися з патріотами, з людьми, які всі ці роки активно тримали свою позицію озвучену. От, але все одно прийняли рішення лишатися тут. Багато чула різних закидів в свій там бік. Ну, мені знайома одна сказала, що е, тобі, мабуть, не так шкода дітей, тому що вони <laughs> прийомні. От, ну, була така навіть репліка в мою сторону. Е, ну, я знаю, що відповідати. Е, це зовсім не про те. Це мої діти, абсолютно, вони мені рідні, вони не по крові, не біологічно мої рідні. Але те, що вони абсолютно мої рідні. Шелтер Плюс завжди був таким місцем безпечним всі ці роки для різних категорій людей. І я от під час війни зрозуміла, що, можливо, це взагалі найголовніший ну, момент в історії шелтера, що шелтер буде тут рятувати людей. Я хочу бути в цьому задіяна. Ми розвантажували, наприклад, сім тонн зранку і протягом дня п'ять тонн продуктів роздавали. Вони питають, а ви культурно-громадський центр, отримуючи продуктовий набір, отримуючи там постільну білизну і, ну, якісь гігієнічні засоби, вони питають, а чи можна до вас приходити, ну, просто от дитині гратися? Е, ну, і в той момент прийшло розуміння, що ми маємо розширюватися. Ідемо по колу, знайомимось з новими людьми, підлітками, і там дівчина говорить, я Ліза, я з Маріуполя, я обожнюю фотографувати. Ну, про себе розповідають, і там, ну, сніговиком наступна людина, Ліза з Маріуполя любить фотографувати, я Оля з Херсону, я ненавиджу орків. Ми постійно говорили про війну.
Навіть якщо заняття було ну ніяк не пов'язано з якимись от сенсами, і я спеціально будувала так заняття, щоб це була не фантазійна творчість, бо вигадували багато, ну і могли зануритись не в те, що треба. А от перелаштувала заняття, щоб ми відчували один одного підтримку, працювали на відчуття ліктя на тут і зараз, формулювали для себе, що ми не плануємо теж заздалегідь дуже багато, бо невідомо. От зараз повітряна тривога, ну і щось раз сталося, то ми тут і зараз. І влітку ми розпочали цей проєкт «Літня пригода», ми його назвали «Тут». От, і були тут і зараз. Ми зробили книгодень і перетворили «Шелтер Плюс» на такі різноманітні локації. В, в одній з кімнат, наприклад, ми читали книжку про Падінгтона, пригоди Падінгтона, і згадували, що він так само був переселенцем, і так само з маленькою валізкою і з запискою від тітки він потрапив в невідоме місто до незнайомих людей. Незрозуміла така ситуація, вона може перетворитися на цікаву мандрівку пригоду. Якщо ти будеш відкритий до подій, будеш відкритий до людей, які хочуть тобі допомогти, цій всій активності нас теж бачать діти. Ну, я впевнена, що ем, ну, вони не будуть ем, якісь ображені на нас, коли виростуть і все це минеться, Україна переможе. Я вірю, що у них закарбується оцей спогад, що вони теж активно дуже допомагали.
Коли е, був фестиваль «Картонівка», м, ось, ми виступали також з театралізацією. І коли був книгодень, також були як сторінки книжок. На книгодні я волонтерила, допомагала на точках ем, і виступала. Ось. Як У мене, типу, такі качелі, того, що іноді я така, а, ми всі умремо, це вообще плохо. А іноді, е, навпаки, таке ну, спокійне відчуття, те, що нас е, захищають. Е, і, звичайно, творчість там. Я за час війни почала вишивати, і просто іголка, тканина така. Е, і це дуже допомагає справлятися з емоціями, це все.
Я знаю точно, що є люди, у яких є сила на те, щоб рятувати себе. Є люди, які сильні рятувати себе і там родиною, і поруч сусідів. А є люди, які, ну, просто Господь їм дав, не знаю, натхнення, енергію, силу рятувати от, ну, навколо всіх. Було так важко, ну, але був оцей стержень, була оця скала під ногами. Ну, ми е, Ми дуже впевнено і міцно трималися, тому що ми стоїмо на камені, не на піску, який може легко бути розмитий, а у нас є оця платформа, основа. Ну, тому нам вдалося. Ну, за що? За Україну нашої мрії.